Найкраща команда з тих, яка не потрапила в Лігу чемпіонів.
Штутгарт. Дуже низьке місце порівняно там, умовно, з Астон Віллою, яка там п'ята, Штутгарт нижче набагато в чемпіонаті Німеччини закінчив. Але ми ж, здається, говорили на одному з нещодавніх подкастів, Ігор згадував, що за горою це була команда, яка мала бути ось десь там, принаймні, четвертою, п'ятою, мовно кажучи.
Угу.
Не перший рік мені подобається те, що робить Себастьян Хьонес. Дуже сильні є футболісти, футболісти, які постійно розвиваються при цьому. Є нюанси, там хтось і здає при цьому, але багато хто саме додає, і купа збірників, це якраз все говорить про те, що, що про тренерську роботу і про те, про якість гри команди загалом. Сподіваюся, що вони, бо там вже зараз пишуть, що є варіанти, про яких деякі футболісти можуть піти цього літа. Сподіваюся, що Гьонес залишиться, сподіваюся, що лідер залишиться, і ми ще, ще один рік хорошого Штутгарту побачимо.
Ну, в Лізі Європи Штутгарт буде грати, тому що виграв кубок, та, але в Лізі чемпіонів грати вони не будуть.